Після зимової перерви на російсько-українському кордоні відновили будівництво стіни. На сьогодні на проект витратили 160 мільйонів гривень, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Це кошти міжнародної технічної допомоги, каже прем'єр. Він з'їздив на місце будівництва на КПП «Сеньківка» у Чернігівській області. Що на цей момент вже зроблено на кордоні, розкаже о 21-й наш кореспондент Григорій Пирлік. А я нагадаю, що проект «Стіна» прем'єр анонсував торік у вересні. Більш як 2000 кілометрів кордону мають обладнати ровами, захисними спорудами, вибухостійкими загородженнями, спостережними вишками, системою відеонагляду тощо. Закінчити стіну Яценюк обіцяє до 2018 року. Бюджет усього проекту більш як 4 мільярди гривень.
Загальний обсяг коштів в розмірі 4 мільярда гривень буде направлений 2,5 мільярда гривень в основі своїй це на засоби електронні і на так зване залізо, 1,5 мільярда – це на будівельні роботи. В основному це українські підприємства, які як роблять будівельно-монтажні роботи, так і виготовляють всю техніку, яка буде стояти на державному кордоні України.